Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Будиночок мій скрізь зі мною. Він влаштований за спиною. Я із рибами дружу, дуже повільно ходжу, зовсім не комашка. Хто я? Так, черепашка. Черепахи – це справжні супергерої природи. Вони є найдавнішими жителями землі і можуть жити понад 100 років. Черепах легко впізнати за панцирем. Це дуже міцний корпус, який служить щитом під час небезпеки. Більшість черепах всеїдні. Вони корисні тим, що знищують лічинки комарів, хворих риб. Морські черепахи полюбляють їсти водорості. На суші черепахи люблять ласувати різними рослинами. Існує багато видів черепах як на суші, так і в воді. За розміром черепахи можуть бути зовсім маленькі і досить великі. З давніх давен черепаха є символом мудрості, багатства і довголіття. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Черепаха». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, синій фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
Черепаха, ха-ха, у воді сиділа, діла, черепаха, ха, свої ніжки мила, іла, крокодили, дили, дили, пропливали, али, али, черепаху, аху, налякали, али, али. Черепаха, ха-ха, на піску сиділа, діла, черепаха, ха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави проповзали, али, али, черепаху, аху налякали, али, али. Черепаха, ха-ха, у траві сиділа, діла, черепаха, ха, конюшинку їла, їла, понад нею гуси, уси пролітали, али, али, черепаху, аху налякали, али, али. Черепаха, ха-ха, на камінчик сіла, діла, черепаха, ха, перелякано тремтіла, ну а потім, отім, отім піднялась на крила, іла, і за хмари, ари, ари, полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Черепаха, ха-ха, на піску сиділа, діла, черепаха, ха, свою спинку гріла, іла два удави, ави, ави, проповзали, али, али, черепаху, аху налякали, али, али. Черепаха, ха-ха, у траві сиділа, діла, черепаха, ха, конюшинку їла, їла, понад нею гуси, уси пролітали, али, али, черепаху, аху налякали, али, али. Черепаха, ха-ха, на камінчик сіла, діла, черепаха, ха, перелякано тремтіла, ну а потім, отім, отім піднялась на крила, іла, і за хмари, ари, ари, полетіла, іла, іла.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.
Багато страху, то злетить.